Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і розвивається. Зараз я знаходжуся біля порту, я вчергове показую, як в порт міста Анкона заходить лайнер. Я люблю дивитися, особливо мені подобається, як ця махіна розвертається, робить такий, я не знаю, як сказати правильно, такий розворот, крутий розворот, як для мене. За якусь хвилину більш ніж на 180 градусів. Зараз в порту вже цей лайнер. І ще кілька, навіть не знаю, секунд чи хвилин, одну-дві хвилини, і буде оцей же ж крутий розворот. Подивимося. Сьогодні гарний літній день. Спокійний, тихий, безвітряний. Ну, буде жаркий день. Сьогодні буде вище 30. Але біля моря добре. Я планую прогулятися вчергове. Може, хто бачить вдалині оцей маяк червоний. Я планую прогулятися до червоного маяка. Люблю там бувати. Це місце стало для мене одним із улюблених місць в цій зоні, в зоні міста Анкона. Так, вдалині ви бачите цей крутий розворот. Я збільшу зображення, щоб вам краще було видно. Сьогодні в суботу якось пустинно ще. Не бачу лайнерів. Оцей перший лайнер заходить в порт міста Анкона. Ну, на борту багато туристів, туристичний сезон відкрився. Багато туристів подорожують. Зимою тут було практично затишшя, десь, десь, не десь туристи, а зараз такий бум туристичний в місті Анкона. Ну, мені подобається це містечко, воно привітне. Є що подивитися, є що відкрити для себе.
Зараз ще кілька секунд і буде оцей же ж такий розворот лайнера. Ви бачите, невеличкий катер супроводжує лайнер по праву руку. По праву руку, якщо ви бачите, є такий невеличкий катер, який координує рух оцього лайнера. Чекаю, коли ж це буде цей розворот. Не бачу, під яким прапором цей лайнер. Зараз лайнер починає розвертатися. Щось так пусто, незвично пусто в порту. Це єдиний лайнер зараз в порту. Немає навіть грузових кораблів. От ви бачите оці кораблі, такі жовті, червоного кольору, вони на постійній основі знаходяться в порту. Дивіться, який крутий розворот, вау, мені дуже подобається. Я вже вкотре дивлюся, і я... Дуже гарний такий вид. Бачите? За якусь хвилину.
Ця махіна розвертається на саме менше на 180 градусів за якусь хвилину. Як правило, контейнери паркуються однією частиною корабля, оцього лайнера. Так що лайнеру потрібно розвернутися перед тим, як він буде швартуватися. Я не ага, я вже зрозуміла, де цей лайнер буде швартуватися. Я дивлюся. Як правило, перед тим, як швартується цей лайнер, під'їжджають машини з працівниками порту і вони зустрічають. Я бачу одну машину, яка під'їжджає. Я думаю, що якраз там десь в тій стороні швартуватися цей лайнер. Італійський прапор бачу. Під італійським прапором. Я вже говорила раніше, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що цей порт міста Анкона має не з портами Італії, а й портами за кордону. Так, із Греції, із, скажіть мені, Албанії, з Хорватії, так, із Мальти. Не знаю, не хочу брехати, все, що знаю. З таких портів заходять такі лайнери. Я не бачу ніяких робіт, де стоять крани. Не бачу ніяких сьогодні робіт, субота. Можливо, у них сьогодні вихідний. Не бачу ні одного контейнера воза. Бачите, зараз лайнер дає задній ход. Ну, він десь там буде паркуватися в цій зоні. Задній ход дає. Ну що, друзі, я надіюсь, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалося, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Я запрошую чергове підписатися всіх, ще не підписаний. Бажаю всім гарного дня, всім добра.